Доброго мирного дня. Це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами в хліві. Так, це, це мої козики, мазунчики. Їли сіно, побачили, що я прийшла, і вже всі до мене. Тільки голови мокрі після молока. Оце його о, ахламон. Вчора вечір не пив і нині не п'є. Кричить, жерти хоче. Ті з тазіка напилися, а він принц. В тазік голови пхати не буде. Я його за голову туди, а він до гвалту, що він звідтам пити не буде, бо він принц. Де всі там п'ють, і він буде. Він з відра має тільки пити. Ну, нічого. В обід же добре їсти схоче, буде пив. Так, так, а ні, ні. Будеш, бу- будеш, де ти подієшся, друже? Будеш пив. Схочеш їсти, будеш жер, як має бути. О. Так що ось такі справи. Не хоче він пити, бо він у нас пан. Пан. Ті обидві напилися, особливо малишка, вона поміж всіх, попід всіх, і полізла в тазик, і хлебче. Ось. Так що ось такі справи. Ладненько, а я відповім на запитання. Вчора я там знімала відео про... Ой, босічку, перекинулася. Про буряк свій показувала. І там мене звинуватили, що в мене в льохові сиро, двері в мене поцвіли. І через те в мене буряки гниють. Люди, стільки років буряки лежали в тому льохові, відколи той льох. Ніхто їх ніколи не закопував, і вони ніколи не гнили настільки. Минулого року гнили страшно. Цього року, ну вже, вірніше, позаминулого, а цього року, ну, от минулого вже, бо тепер вже новий рік настав. Ось, я їх покропила від болячок, і вони менше гниють, багато менше. У мене вже в ті порі догнивали. Я ще до половини лютого вроді мала, і все, і далі все, і буряк. Хоча його було ще більше, як цього року. Ось, я десь половину його винесла в ровляку. Ось такі справи. О. У мене сирість в льохові тільки ось тут, де коло дверей, де з дверей йде холод зимою, а звідси тепло, двері сиріють. І це є нормально, це вам не хата, що має бути сухо. Це є льох, це є сирість теж. А там, де все лежить, картопля, буряк, там є сухо, там нема в мене сирості. Ось. І через те вони Від сирості не гниють. Вони гниють від того, що є якісь болячки. І їх треба приймати. Значить, треба буде чимось другим бризкати. Подивлюся на відео, чим я бризкала, і будемо бризкати другим, щось друге випробовувати. Зараз я під вас підстелю, малята. Зараз. Тут них, де вони сплять сухенько, то там, де вони пісяти ходять, там мокро робиться. О. Хоча було б лучше, якби вони тут пісяли, а там лежали. Бо вверху стікало би донизу. Але що таке, як вони обібрали собі місце, облюбували, хай так буде. О. Ось такі справи. Так що, вроді я за те відповіла. Тепер за кури відповідаю. Треба їм вигул, треба їм вітамінів, треба їм всього. Що там тільки не понаписували. Не дає воно нічого. Розумієте, не дає. Їдять м'ясокосну муку, кальцій. Ось. Премікс для несучок. Так, так, що то я ще їм даю? Буряк, ячмінь, пшениця. Ось. І, кроме того, кожен день я їм, он ця жовта каструля, набираю листя конюшини, саме листя. Бо даю козам, воно як сипеться на купку, там я його собі два рази дала козам, листя назбирала. І дала козам. Те, дала, як його, курам. І вони його їдять. Ось, конюшина, чи там клевер, як хто знає, бо зараз кажуть, що, не, що то таке конюшина. То воно майже те саме, як люцерка. Це є е, бобові, як то кажуть, білок. І це їм є багато в ньому теж вітамінів, і вони її їдять прекрасно. Ось. Але є таке час від часу, що появляється. Ну нічого. Тих курок я ще не рубала, що я відкинула. Дай Бог, я їх, думаю, відівчу. О, навчимо їх як треба. Що? Що ти лізеш? Що? Ще трошки? Ще трошки підростеш, і я тебе прив'яжу. І будеш здорова коза в мене разом з мандаринкою. Вон мандаринка сіно мене стоїть моя. Ось такі то справи. Так що якось так. О.
Бо треба робити вигул, треба кури пасти, а не тримати в заперті. А як купа людей є, що тримають взагалі ще менше місце. Я бачила, я знаю. І несуться, і все прекрасно, і ніхто і їсть не їсть. Ось. Ось десь одна якась щось придумала, показала другим, і другі пробують. Ось такі справи. Якби була знала, що вони їдять яйця, то як я була, їхала з Тернополя, була б заїхала в аптеку і купила шоколадка! І купила б їм би ті пластмасові яйця, поклади. Хоча в мене десь були тенісні шарики, треба попробувати туди положити. Ось. Ось такі справи. От. Ще таким чином попробувати відівчити. А так, а так, якщо нічого не поможе, то тоді буде їм сокир башка. А що з ними робити? Для того, що вони в мене є, я їх годувати не буду. Якщо немає яєць, то нема чого їм, то нема чого їм бути. Для чого їм їсти давати. Ось так. От. Побачимо. Вчора вони були без яєць, вчора не було, а нині має бути дві або три яйці. Шоколадка! І зараз їх на двір немає як випустити, бо там холодно, сніг. І щоб вони мені не мерзли, я їх не випускаю на двір. Вичищала на дві минути, яких випустила, ну хай навіть десять, не більше. То одна на другу лізли, покостиліли, бо вони вже дуже змерзли. Ось таке діло. Так що якось так. О. А так, поживемо, побачимо, що з того вийде. Може, вже далі таки трохи потепліє, та й не буде так холодно, я зможу їх вигонити під комору, щоб вони ходили. Ну, там побачимо. Так, надіюсь, я відповіла. Дякую всім за поради, хто радив, що дати курам, там, за лимонну кислоту. Я чула таке. Ну, не знаю, пробую тим трьом курочкам подавати. Вчора давала, розводила. Ось, і сьогодні ще розведу дам. Побачимо, чи що з того толку буде, чи ні. От.
Та й такі то в нас ото справи. Так, вроді, вроді я все відповіла. А вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги, миру, спокою і затишку. Хай Бог дає, щоб якнайскоріше закінчилась війна і наші... О, дивіться, який козел. На, та війна закінчилася, щоб наші хлопці і дівчата повернулися живими і здоровими, щоб їх Бог оберігав і міцне здоров'я їм посилав. Ось. А нам також всього тільки найкращого всім. Бережіть себе, своїх рідних, і хай Бог дає тільки хороших новин і тільки всього найкращого. Всім па-па!